Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Потрібно вчитися, завжди пригодиться». Юрій Ярмиш, «Зайчик та вовк». Так, і ось бачимо наша така ілюстрація. Продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі учні просто молодці. Давайте з вами виконаємо мовленнєву розминку. Читаємо разом. Ко-ко-ко, не ходіть далеко. Ки-ки-ки, мийте чисто руки. Жи-жи-жи, чистомовку кажи. Же-же-же, хатинку береже. Ша-ша-ша, смачна каша. І скоромовку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Давайте будемо з вами по частинкам. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані. Зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Молодці. Так, отже, знайомилися з вами з письменником Юрій Ярмиш, це український письменник, майстер авторської казки. Тобто це казка, яка написана, у нас є літературна, так, це саме авторська казка, є народна. Ось подивіться, будь ласка, кого ми тут бачимо? Зайчика, вовка і монітор. Про що може йти мова в цій казці? Так. Зупиняєте відео, читаєте або з екранчика, або ні, і потім прослуховуєте. Прочитали, прослухайте. Якось вибіг зайчик на галявинку, а там вовчик. На пеньку перед ним комп'ютер. Сидить і кнопки натискає. Що ти робиш, вовчику? Запитав зайчик. Вираховую, відповів той. Де вас зайців у лісі найбільше? Ти ж знаєш, як ми з татом і вся наша родина вас любимо. Знітився зайчик, але, набравшись хоробрості, попросив. Дай і я спробую. Що? З-під лоба зиркнув на зайчика вовк. Вирахувати. Спробуй, тільки недовго. Зайчик натис на кнопки, подивився на екран і зібрався бігти далі. Теж спочатку самостійно. І що ти вирахував, зайчику? Поцікавився вовк. Зайчик весело прискалив око. Довідався, де в нашому лісі найменше вовків. Спасибі, бувай. Бувай, спантеличено промовив вовчик. Отже, знітився, розгубився, прискалив око, примружив, спантеличено, розгублено. Так, отже, тепер з'єднаємо. Знітився – це що? Розгубився. Прискалив око, примружив. Спантеличено, розгублено, з-під лоба зиркнув.
Так, чи справдилось твоє очікування щодо змісту? Яку інформацію шукав вовчик? Де найбільше зайчиків, а зайчик, де найменше вовчиків? Чому почуття персонажів змінювалося? Відносно емоцій, так, що відбувалося. Добери з тексту висновки, які підтверджують твою думку. Як ви думаєте, хто переміг? Зайчик чи вовк? Так, попрацюємо разом. Головна думка твору – це те, про що розповідається в тексті, від чого він застерігає наш автор і до чого закликає. Головна думка твору – потрібно вчитися, завжди пригодиться. Так само зайчик повчився вовка і зміг знайти місце, де найменше вовків, і буде там знаходитися. Прочитайте казку та оберіть цеглинку. Не забудьте виконувати розчитку та уважно читати. До побачення та гарного дня!